Добрий день, дітки! Я рада вас вітати на нашому новому занятті. Ми вже з вами познайомилися з приголосним звуком Л, навчилися його гарно вимовляти. Я думаю, ви всі замітили, що звук Л може звучати м'яко, твердо. М'яко в слові літак, літо, а твердо в слові лама, лев. Звук м'який Л і звук Л позначається однією буквою Л. Тому слухайте уважно і повторюйте. І ось наша білосніжка принесла нам два звуки: звук Л і звук Л. Це одна й та ж сама буква, але ми чуємо і вимовляємо її по-різному в залежності від того, біля якого голосного вона стоїть. Давайте прочитаємо склади, які написані в яблучках, і почуємо наш твердий звук Л. Допоможемо нашій білосніжці. Лу, повторюйте за мною. Ла, ле. Давайте чітко скажемо склади з м'яким звуком Л. Лю, повторюйте за мною. Ля, лі. Давайте назвемо всі слова з твердим звуком Л. Старайтесь чітко вимовляти слова. Лавка, лак, ластівка, лист, лось, ложка. Молодці, дітки. А тепер давайте назвемо слова з м'яким звуком Л. Літак, лінійка, лікар, ліжко, сіль.
Молодці, дітки! Давайте тепер подивимося, як вони розрізняються на звуковому аналізі. І ось наші помічники. Помічники нашого звукового аналізу. Коли ми чуємо звук «л» твердий, ми позначаємо його однією рисочкою. А коли в слові ми чуємо звук «л» м'який, при звуковому аналізі ми позначаємо його двома рисочками. Давайте скажемо слово ліс. І схема звукового аналізу слова ліс. Перший звук Л ми чуємо м'яко, ліс. Його пом'якшує звук І. І ось Білосніжка нам приготувала нове слово. Ключ. В слові ключ звук Л звучить м'яко, тому що його пом'якшує Ю. В слові ключ один склад. А це у нас нове слово. Давайте скажемо теля. Наш звук Л теж звучить м'яко. І на звуковому аналізі ми позначаємо його двома рисочками. Давайте порахуємо склади в слові теля. Теля. Два склади. Молодці, дітки. Сіль. Як ми чуємо звук Л? М'яко. Так, дітки, я думаю, ви помітили, у нас в цьому слові два приголосних звука, і вони звучать м'яко. Сіль, с м'яко звучить і лі звучить м'яко. І скільки складів в цьому слові? Сіль. Один склад. Лис. Як звучить наш звук Ли? Твердо. Я думаю, всі почули. І це у нас схема звукового аналізу слова лис. В слові лис один склад, тому що один голосний звук лис. Молодці, дітки.
Лось. Звук Л звучить твердо, голосний звук О червоним і звук С звучить м'яко. Лось. В слові лось один склад. Щоб всі звуки вимовляти чітко та правильно, давайте виконаємо артикуляційну гімнастику разом з дракончиком. Старайтеся, повторюйте. Виконуємо трубочку і посмішку. Старайтеся, повторюйте.
Поклацай язиком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння.
Гарний такий грибочок, щоб у вас вийшов. Старайтесь, повторюйте.
Молодець. Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готова? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй.
Молодці, дітки, я думаю, ви всі виконували такі легкі вправи. Я приготувала для вас чистомовки з м'яким та твердим звуком Л. Старайтеся, повторюйте. Ось така гарна чистомовка. Лю, лю, лю. Дуже маму я люблю. Лю, лю, лю. Дуже маму я люблю. Ля, ля, лящ. Так риба називається лящ. Давайте ще раз скажемо. Ля, ля, лящ. Ля, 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 гарне теля. Повторюйте за мною. Ля, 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 гарне теля. Молодці, дітки. Лі, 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 білка у дуплі. Давайте ще раз скажемо. Лі, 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 білка у дуплі. Лі, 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 летять журавлі. Давайте ще раз скажемо. Лі, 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 летять журавлі. Ла, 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 дівчинка мала. Ось яка маленька дівчинка. Давайте ще раз скажемо. Ла, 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 дівчинка мала. Ли, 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 в гості ми до неї йшли. Повторюйте. Ли, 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 в гості ми до неї йшли. Ле, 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 дайте мені желе. Ось яке гарне, смачне желе. Давайте скажемо. Ле, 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 дайте мені желе. Лад, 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 солодкий шоколад.
Ану ще раз, дітки, скажіть, я знаю, ви всі любите шоколад. Лад, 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 солодкий шоколад. Молодці, дітки. А ось подивіться, хто до нас прилетить. Послухайте, дітки, віршик про Женю. Женя з бджільми не дружив, завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Не можна дражнити бджіл, да? А то вони можуть дуже сильно жалити. Давайте ще раз скажемо. Женя з бджільми не дружив. Завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Повторюйте за мною чистомовку. Лаз, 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 сміливий водолаз. Швидше скажемо. Лаз, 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 сміливий водолаз. Молодці, дітки. Ле, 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 не бояться холоду тюлені. Давайте ще раз скажемо швидше. Ле, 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 не бояться холоду тюлені. Ось, дітки, ми і познайомилися зі звуками Л, Л, які позначаються однією буквою Л. Ось і закінчилось наше заняття. Намалюйте мені, дітки, слова з м'яким та твердим звуком Л. Я буду чекати на ваші малюночки. До побачення, до наступних занять!